Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні субота. І записую вам відосик. Почав працювати, як завжди, з п'ятої ранку. І ще, ще не лише про- просто буде субота, суботня зміна, а в нас ще сьогодні батл чотири на чотири. Ну, такий е, дружеский, <laughs> скажімо так, на Макдональдс. Ось. е, І він стартанув з восьмої ранку до восьмої вечора. І по- потім підведемо підсумки, зустрінемось з восьмої по дев'яту, як завжди, роботи особо нема. Тому там зробимо паузу, перерив, підсумки і вже поїдемо працювати далі. Зараз дев'ята година. Я вже чотири години відпрацював. І загалом каса в мене дві сорок. Але майже все тисяча шістсот двадцять по уклону, а уклон в мене без комісії. Ось. І чотириста двадцять по Uber. Якось так, не дуже прям так, щоб шибка. Ну, що маємо, то маємо. Робота підсіла нинче. Буду, будемо сподіватися, що далі буде норм. І, і ні, перерва в мене буде все одно. На обід я додому заїду, бо треба дещо купити. Ну, ось тому, гадаю, десь з годинку, напевно, перерва в мене таки буде в батлі. Ну, хлопці там також стартанули, не альо. Один виїхав на Теслі пустой, незарядженій, бо, ну, не, не його вина, зараз у всіх трабли зі світлом. Не було е, в ніч світла. Буде ще годину витрачати, як то, як мінімум, щоб заряджатись. Другий також, поки прокинувся, позавтракав, в машину поїхав мити, також стартанув там в пів дев'ятої. Ну, це з, з моєї команди. Ось. Ну, подивимось, що воно буде. Ну, і я також зроблю перерву, так що всі однаково будуть лажати. Подивимось, що та команда, ну, то таке. Ось. Е- і що хочу вам ще сказати. Напевно, ви сьогодні побачите легенду. Но про це буде трошки пізніше і вже ближче до підрахунку. На зв'язку, друзі.
А, також що хотів розповісти, поділитися новиною. Уклон підписав, нов, ну, як, нового, партнер був ВОГ, але на ВОГ кафе дуже приємні знижки, знижки на каву та хот-доги мінус п'ятдесят відсотків. А це приємненько. До речі, а, в нас там буде Макдональдс ввечері. Ну, треба буде спробувати заїхати. п'ятдесят відсотків це дуже-дуже файно. Е, подивимось. Я знаю ще одну контору, у кого так є. Але там два, дві кави, два хот-дога на день. Ось, ось цікаво тут. Гадаю, теж будуть якісь ліміти. Но про них нічого поки що не знаю. Заїду, дізнаюсь, потім розповім. І ще забув вже розповісти по батлу. Два преміума на два преміума, один бізнес, один бізнес і один стандарт, один стандарт. Отже, усі в рівних умовах. Ну що ж, зараз скоро буду заїжджати на миєчку, помиємося і працювати. На зв'язку, друзі. Помив машинку, друзі, швидесенько, чистенько. <clears throat> Увімкнув фільтра, навіть коефіцієнтик якийсь горів. І залетіло дуже гарне замовлення. По бізнесу Уклон триста вісімдесят чотири, здається, мої. Ну, мої, ну, усі мої. Уклон без комісій. За сім і вісім кілометра. Клас. На Петлюри поїдемо. Гарний старт після мийки. Не дарма поїхав. Працюємо на зв'язку. Ну що, друзі, розповім вам, як процес йде. А ну, як краще буде, з освітленням чи без. <clears throat> Отже, було ще декілька непоганих замовлень в мене. Привіз тоді хлопця на Симона Петлюри. З ЖД е, взяв за чотириста п'ятдесят за чотирнадцять на Борщагівку. Ну, звідти виїхав таке там двісті сімдесят за дев'ять, щось таке. Але повернувся в центр до цирку. І мені потрібно було додому заїхати. Заїхав додому та зробив перерву. Трошки перепочив і десь о пів другої стартанув. З непоганого замовлення, там триста за п'ять, здається, щось таке в центр на Хрещатик. Ось.
Ну, потім ще там були замовлення, непогані я робив, вже не пам'ятаю, десь там і Uber проскакував, е- і Уклон. І зараз четверта година, і опинився я на Русанівській набережній і хотів перекурити, але взяв зефіру за чотириста п'ятдесят, за дванадцять, або, а можливо чотирнадцять, вже не пам'ятаю. Так, а ну, сюди мені, ні, не, не сюди, отам, направо мені далі. Ось, е, взяв на Кириловську. Клоузер, проміжна точка, і потім Кириловська сорок один. Коротше, два злачних завідухи на Подолі. Але рейтинг норм і безготівковий розрахунок. І вирішив, що подамся і вже перекурю там. Бо поки є замовлення, треба перебратись кудись. Пробки в центрі щось на Хрещатику, як завжди. Подавався один кілометр п'ятнадцять хвилин. Нормуль, нормуль. Ось, а що ще? А, машину класно я помив вранці. Дощ, можливо, бачите, можливо, ні. Ну, таке, коротше, собі. Ось. Тому працюємо і вже вийдемо з вами на зв'язок. Касу я забув, друзі, подивитися, скільки зараз. Я вам розповім касу вже ближче до восьмої, коли ми будемо підсумки під батла підводити. Ось, тоді я вам е, розкажу проміжуточну свою касу і вже з вами, з вами вийдемо на зв'язок, напевно, коли завершу сьогоднішню зміну. Так що ще два включення буде полюбе. На зв'язку, не перемикайтесь.
Я вам обіцяв, що ви сьогодні побачите легенду. Ось вона, легенда. Багато хто з вас мені про нього писали і, і питали, де пропав. Е, Хто не знає, это Рома, Uber уполномоченный.
В прошлом.
Вот. <laughs> Да. Но вроде бы он э, обещает вернуться, поэтому ссылочку на его канал.
Я снимаю, да. Я сегодня видео снимаю, так что что-то там, да, выложу.
Вот. С, с посилання на його канал я залишу. Ось, так що з поверненням. Ну що, друзі, ось я і відпрацював суботню зміну. Досить продуктивно, скажімо так. В двох словах е, розповідати про кожне замовлення я не буду, бо це буде дуже довго. На чому зупинилось? Дівчат відвіз на Поділ. Е, Вони не поїхали в Клоузер, навпаки, не поїхали на Кирилівську, вийшли на Клоузері. Норм, дівчата, все good, п'ять зірочок, все окей. І, і, і вирішив я поїхати на ВОК, на К П І, заправитись потрібно було, сигарети купити такого плану. І мені з Глибочицької вилітає бізнес шістсот за шістнадцять там з половиною, здається, на Дарницю. За готівку. Окей, поїхали там сорок п'ять хвилин, але поїздка, ну норм все одно. Тим паче в мене уклон без комісії поки що. Ось. Е, і приїхала, там шістсот вісім було з нього. Е, по дорозі я дозволив Айкос покурити. Ну, приїжджаємо, я кажу, можна шістсот. Він дає тисячу, каже, порахуйте як сімсот. Дякую, отже, соточка чая. Супер. І одразу в ефір вилітає замовлення сімсот дев'яносто п'ять, вісімсот майже, без п'яти гривень, безготівкове, на Нивки Мрії. Там за двадцять шість, здається, кілометрів. Супер, окей, поїхали. Також сорок п'ять хвилин замовлення. Ну і потім ще були замовлення гарні там. Я скріншоти поробив, я вам ставлю, подивитись. Вечір також, в принципі, непоганий. Е, стартанув з Блека за два з половиною кілометри двісті п'ятдесят моїх вже. І прийшло предзамовлення на десяту годину, а прийшло мені у пів, у пів десятої, десь там, десь так. п'ятсот п'ятдесят на Максимовича.
Я взяв за десять кілометрів, п'ятсот п'ятдесят моїх вже. Я взяв, е- трошки раніше вийшли пасажири, швидесенько їх відвіз, швидке замовлення там до двадцяти хвилин, там щось хвилин сімнадцять, напевно, вісімнадцять, можливо. А, ще тормознули на заправці, вони швидко зайшли водички купити, і тридцять п'ять ще чаюшки мені закинули. Або двадцять п'ять, ну, коротше. Норм замовлення. Ось. І потім я вже поїхав, постояв на Максимовича, нічого толкового не було. Поїхав в центр, і в центрі пішов мій район, там тягати мінімалочки, скажімо так, по уклону. Ну, непогано вийшло. Отже, щоб не затягувати відоси, так вийде великий. Працював я е, п'ятнадцять годин загалом за цілий день. Дві години було вранці перерви з пів дванадцятої до пів другої. І дві години ввечері, коли ми з хлопцями зустрічалися по батлу з сьомої по дев'яту десь. До речі, про батл, результати батла. Ну, начебто непогано ми йшли, наша команда, але в них Дімон там вистрілив круче всіх, як за полтора <laughs> чоловіка. Ну, він витягнув усю команду. Трошки програли ми. Ну, нічого, то таке. То більш для себе було. М- можливо, я б останню годину там не стояв би вже на заправці, каву пив би, ще щось підробив би. Ну, то таке, там, не відпочивав би в обід. Ну, то все вже лірика. Відпочинок також потрібен. Ось. До речі, табличка буде з результатами, подивитись. Відпрацював загалом п'ятнадцять годин, пробіг триста сімнадцять кілометрів і каса вісім тисяч сімсот з соткою чаюхи. Е, ну, але ж з цих вісім тисяч сімсот мені комісії на тисячу сімсот зекономила те, що уклон без комісії. Ну, все одно, я, в принципі, задоволений суботою, норм попрацював. І, в принципі, замовлення були. Ладно, друзі, з вас лайкосик, підписка, комент, будь ласка. Допомагає дуже просуванню відео на Ютубі. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.